20 мільйонів гривень за відеокарту. Вдумайтесь. Asus зробила відеокарту з чистого золота. Asus побила всі рекорди. На Bilibili World 2025 компанія представила найдорожчу відеокарту в історії. RTX 5090 ROG Astral Real Gold Edition. Вага відеокарти, вдумайтесь, 7,2 кілограма. Із них 5 кілограмів це чисте золото. Просто неймовірно. А що там по радіатору? Не просто мідь, позолочена мідь із шаром справжнього золота. Ніякої фейкової позолоти. Ціна в доларі буде 500 тисяч доларів. У нас буде це рівно 20 мільйонів гривень. Це у 250 разів більше, чим звичайна 5090. Підпишись, якщо твоя відеокарта важить менше, чим шмат золота. І напиши в коментарях, якщо в тебе були такі гроші, ти купив би таку відеокарту.